Спеціалісти філії «Дніпроліфт» Стальканат Сілур продовжують роботи з оновлення ліфтового господарства міста. Розпочато роботи в одному з будинків по вулиці Мелешкіна, а в двох під'їздах двадцять сьомого будинку по вулиці Космонавтів роботи добігають кінця. І вже за декілька днів жителі зможуть випробувати ось такі нові ліфти.
Данный лифт э, на девять остановок, грузоподъемностью триста двадцать килограмм, э, ноль шестьдесят три метра в секунду. То есть э, в данном э, случае это э, на четыре взрослых человека грузоподъемность.
За словами Андрія Піцика, нові ліфти вигідно вирізняються від своїх попередників за декількома показниками.
Технические характеристики: более современные лифты, ч- чем те, которые э, находятся в домах, э, вводящихся в эксплуатацию в семидесятых годах, э, по причине того, что он более комфортный, более тихий, вот, э, в обслуживании и более безопасный.
Як запевнив наш співрозмовник, роботи з оновлення ліфтового комплексу не зупинятимуться і надалі. До кінця дві тисячі п'ятнадцятого року заплановані роботи за вісімнадцятьма адресами.